Цієї суботи напередодні початку літа у містечку «Казка» провели низку культурних заходів. Зокрема, волонтери з Миколаєва організували святкову програму для багатодітних родин, дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Як минуло свято для миколаївської малечі, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці за мить.
Цими вихідними в казці панувала справжня атмосфера радості. Для маленьких миколаївців влаштували яскраве свято на честь початку літа. Діти із захопленням танцювали, співали та гралися разом з аніматорами, а ще на них чекали безкоштовні атракціони.
Сьогодні завдяки благодійному фонду «Птахи перемоги» і завдяки ТОВ «Атракціон Інвест» ми можемо привітати наших дітей з закінченням навчального року, з початком літа. І завжди ми святкували Міжнародний день захисту дітей. Це наші прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
У благодійному фонді переконані, діти – це наше майбутнє, і саме тому ми маємо щодня наповнювати їхнє життя радістю та світлими емоціями. А такі свята – це не лише щастя для малечі, а й нагода для батьків хоч на мить повернутися у безтурботне дитинство.
Ну, мы каждый год его устраиваем в городке сказки.
Ми кожного року влаштовуємо свято у містечку «Казка».
Это уже как у нас идет,
Для нас це вже як традиція. Минулого року ми також влаштовували свято для малечі, але тоді дітей було менше.
да, традиция.
Цього року до нас долучилося чимало багатодітних родин, дітей у складних життєвих обставинах.
Устраивали деткам праздники в том году, но в том году у нас детей было меньше.
Також багато діточок із Херсону, які тимчасово проживають тут.
Просто проживают здесь, и им надо как-то помочь, как-то организовать на их лицах улыбки, радости.
Тому ми маємо зробити усе, щоб на їхніх обличчях сяяли посмішки та радість.
Ми живемо у непрості часи, і саме тому кожна така мить, сповнена дитячих усмішок, є особливо цінною, адже під час війни це можливість подарувати малечі щасливі моменти дитинства.
Сьогоднішнє наше свято організоване для діток, які зупинились в складних життєвих ситуаціях. Це на зараз саме головне, тому що в країні війна. Це свято відбувається завдяки нашим добрим друзям за кордону. І це з Італії, це друзі з Польщі. Вони дуже допомагають і допомагають організувати це свято.
На свято разом зі своєю родиною завітав Євгеній, батько 16 дітей, серед яких 13 всиновлені. Чоловік розповідає, дуже приємно, що сьогодні, попри все, діти залишаються у центрі уваги.
Детям тоже очень приятно видеть программу, аттракционы.
Діткам теж дуже приємно брати участь у цьому святі.
Вообще этот дух праздника витает сегодня в нашем замечательном детском городке сказки.
Аніматори, атракціони і взагалі цей дух свята сьогодні дуже відчувається. Зараз йде програма для малечі, а в мене дітки вже підліткового віку, тому вони чекають далі на атракціони.
Да, подобається, но сейчас в данном случае программа идет для более меньших детей, а мои ожидают уже дальше аттракционы.
Таким був цей день для кожного з присутніх. Свято вдалося на всі 100. Щасливі діти, усміхнені батьки і купа позитиву. А найголовніше – це спогади, які грітимуть ще довго.
Насправді турбота має бути про дітей не один день на рік і не два, а кожного дня. І, відповідно, якщо ми маємо можливість завдяки благодійникам створити таке свято, то це дуже гарно. Це підтримка дітей, це розваги для них, це можливість розслабитись, можливість ще раз там з друзями привітатися, побавитись. Це дуже гарно.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».